Lada та Бранвена Ллірська, "Іриска", озвучує Мавка, Ганна Заворотна. Брехня! Брехня, сказав Раймон. Я спеціально рахував. Вони тільки наших винищувачів у своїх новинах двадцять шість штук збили, а у нас їх всього десять. Брехня! Почекаємо повідомлень на нашому порталі, сказала мадам Дея, стиснувши кулаки. Це мій пілот, і нічого з ним не станеться. Треба б ще й рисок зробити, а, мадам Дея? Ірішая смикнула виховательку за рукав. Ой, свистиш ти, Ірішає, сказав Раймон. Так вже і твій пілот. Ірішая надулася та вже відкрила рота, щоб обуритися від душі, але Тамаріса взяла її за руку та заспокійливо сказала: «Твій, твій. Я їй, Раймоне, хотіла дещо поправити у тому листі, а потім вирішила, що не буду. Нехай так залишається. Ось!» – сказала Ірішая, яка відвоювала свою правду, і додала тихо: «До вбиральні треба». «Я сходжу», – сказала Тамаріса. «Ну ж бо, думайте всі, кому ще треба до вбиральні?» Надумали семеро, все-таки яка аж ніяка розвага пройти кілька десятків метрів коридором, покричати вітання у відкриті відчинені двері друзям з інших класів, бризнути в обличчя водою подружці, хоча Тамаріса й буде сваритися. А мадам Дея може ще й зауваження до щоденника записати. Та це потім, і навряд чи. А за пару хвилин небеса здригнулися й обвалилися. Медіаагенція «Федеральні новини». У результаті рейду нашого доблесного флоту на планеті Емер була повністю знищена військова база дарських терористів і військовий завод, що виробляє новітнє озброєння. Отямилася мадам Дея на підлозі із притиснутою до живота Вірою, яка мляво ворушилась. Їй всього хвилину назад вихователька показувала, як ось тут правильно завершити кут вишивки. Та й то Віру мадам впізнала тільки за вогняно-рудим білячим хвостиком. Все було як в диму. Мадам подумала, що загубила окуляри. Та ні, вони якимось дивом втримали, втримались на переніссі. Мадам сіла, обтрусила Віру, намагалася протерти окуляри. Марна справа, пил висів у повітрі. А від проходу до коридору залишився лише осип, що ширився гострими уламками. Плита над дверима просіла. Трималася. Мадам озирнулася, припорошені пилом діти ворушилися. Раймон навіть встав вже і підійшов до завалу. Всупереч звичці він мовчав, втім, як і всі інші.
Тільки в тиші на одній високій ноті вила Мія. Голова її була закинута якось неприродно, і з прокушеної губи текла кров. Мадам Дея і в страшному сні не могла уявити собі, що вдарить дитину. Проте істерика – це заразно. Решта в жахливому мовчанні дивилася на Мію. У Віри вже кривилися лися губи. А у Т'єра тряслось підборіддя, як перед черговим нападом. Мадам підвелась і дала Мії такий ляпас, що голова дівчинки сіпнулася, а потім смикнула Мію вгору, притиснула до себе широким коміром білої блузки, витираючи кров із губи. «Сюди!» – зривистим фальцетом закричав Раймон. «Коло допомоги!» і вчепився в долоню мадам кліщем. «Дякую», – подумала мадам Дея, притискаючи до себе Мію. Портал часопис Маруні, гештег «Лютий дід». У скорботі разом з усією Маруною. Ударом з орбіти був знищений науковий інститут океанології у Крістал-Сіті. Удар був настільки сильний, що перекриття бомбосховища під корпусом інституту не витримали. Загинули сотні вчених і членів їхніх родин, які ховалися там. І ще вихованці інтернату номер п'ять, оскільки інтернат для дітей співробітників океанічних ферм, які працюють вахтовим методом, був на території інституту. Більше тисячі дітей із вихователями під час орбітальних тривог ховалися там. На місці кривавої розправи вже кілька годин працюють всі рятувальні служби. Та практично немає надії знайти тих, хто вижили. У мене завжди знаходилися слова для вас, мої любі співгромадяни, а зараз їх немає, застрягли в горлі. Тільки горіти вам червоним полум'ям, виродки! Мадам дякувала всім добрим богам, що жоден із дітей нічого не сказав про завалені двері та не запитав про тих, які пішли. Вона довго рилася в сумці на поясі. Інститутський завгосп саме їй, як відповідальній за приміщення, доручив ключик від інших дверей. З укриття має бути два виходи за інструкцією. Дивіться, не загубіть. І золотий ключик мадам Дея поклала туди, де найбільш важливі речі – шприц Т'єра, ком. А ком – це їхній засіб передачі інформації, ну, як наші а, телефони. От шаман надзвонював на ком а, командиру, от у мадам Деї цей ком, от Раймон дивився по своєму кому, ну, тобто це щось явно, ну, не, не Nokia, а просто Nokia у мене під рукою, це щось більш просунуте. Там на екрані можна читати новини і так далі, це щось типу смартфона скоріше, чи ще щось таке, ну, коротше, там той, то, то, в тому всесвіті от такий ком.
А, тож шприц Т'єра, ком важкий з посиленою батареєю, тільки для зв'язку з екстреними службами та департаментом освіти, антигістамін для Ірішаї, інсулін та Маріси. Та не могла знайти тремтячими руками. Зрештою знайшла, та тільки для того, щоб зрозуміти, що двері, розписані графіти, пере... графіті, перекосило при ударі. Ключ на силу провертався, язичок майже вислизнув із пазу. Не до кінця. Намагалися підчепити ручками, олівцями, але все марно. Двері відчиняються назовні, сказав Раймон і потягнув фізкультурну лавку, що стояла під стіною. Коло допомоги! Лицарів із праматеринської планети пам'ятаєте в, началь... в навчальному фільмі, як тараном замкові ворота вибивали? Нам ще не показували, засмучено сказав Т'єр. Тоді просто підіймаємо всі разом і б'ємо у двері. Обережніше руки, тільки сказала мадам, теж хапаючися за лавку. За дверима був лабіринт коридорів, складських приміщень, кабелів і труб виробничої зони інституту. Із заплічників все викидаємо, беремо тільки воду та сухарики з коробки у кутку. Раймоне, Міє, ви зможете ще хоч кілька банок зі згущеним молоком взяти? Вже взяв, підкидаючи заплічника на спину, відповів Раймон, а Мія мовчки кивнула. Мадам відвернулася, помітивши, як Т'єр ховає до кишеньки заплічника свою пташку. Частина проходів була завалена. Доводилося блукати, обходити завали та тупики. Жодного уявлення, куди йти, у мадам Деї не було, так само, як і впевненості, що вони не блукають нескінченним колом. Коми не працювали, швидше за все пошкоджена була і передавальна станція, або перекриття занадто товсті, гасили зв'язок. Однак, обернувшися, мадам Дея помітила, що Мія, яка пленталася разом із Раймоном останньою, залишає на стіні крейдою рисочки. Нитка Нитка Аріадни. Нам мадам Орі нам праматеринські історії багато чого розповідала, пояснила вона. Раптом повертатися доведеться. Час збігав у проточину чорної діри. Опочинки ставали все довшими. Діти вже не могли йти, і мадам Дея не знала, чи є у цьому сенс. Коми так само були мертві. Закручуємо добре пляшки з водою, щоби не розлилися. Йдемо, рахуємо кроки десять разів до ста, потім знов опочинок. Мія, а ти не хочеш нам про Аріадну розповісти? А потім я казку про мангусту.
Портал часопис Маруні, гештег Лютий дід. Хтось запитує, навіщо таке позамежне бузувірство? Навіщо вбивати вчених і дітей? Я відповім, для того, щоб позбавити нас майбутнього та зломити опір. І це працює, тому що я вже чую тонкі пискляві голоски. Час здаватися, бій безнадійний. Після поранення я лежав у шпиталі і думав, що все моє життя, мій прокачаний досвідом чіп пілота, мої плани – все відтепер потрух. Мені ніколи, ніколи не літати більше. І все безнадійно. Та там, в реабілітації, у парку на лавці до мене підсіла дівчинка з Лари, з того самого корабля, єдиного, який вирвався із запропонованого в Федерацію, а потім цинічно розстріляного гуманітарного коридору. Вона бачила загибель Лари через ілюмінатор. Вона втратила набагато більше, ніж я. А я малюю, правда, поки тільки лівою рукою, але обіцяла, що ще пару операцій права теж запрацює, сказала вона. Людям подобається. Кожен робить, що може, ти теж можеш. Я не можу малювати фарбами, та можу словами. Нехай це і графіті якесь. Проте я веду свій бій. Я йду в свій бій. Я не здався, мої любі співгромадяни. Хто зі мною? У бій, який не безнадійний, у майбутнє. Щиро ваш Лютий дід.